Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». Як ми вже повідомляли, з двадцять першого грудня в загальноосвітніх закладах міста Стрия оголошено карантин. А карантин, повторюємо, оголошено до двадцять сьомого грудня включно, тобто до наступного вівторка включно. Але сам цей запобіжний захід не є панацеєю від захворювань, якщо не дотримуватися відповідних правил. Тому ми запросили до нас у студію поговорити на цю тему лікаря-епідеміолога Наталію Яворів.
Респіраторні вірусні інфекції – це велика група гострих вірусних захворювань, які виникають через багатьох збудників, а також вірус грипу. Виникнення ГРВІ характеризується переважним ураженням дихальних шляхів та загальним інтоксикаційним синдромом. Грип є найпоширенішим гострим респіраторним вірусним захворюванням, особливість якого полягає в надзвичайно швидкому поширенні і вираженій інтоксикації організму. Грип може призвести до тяжких ускладнень з боку легеневої, серцево-судинної, нервової, ендокринної систем. Клінічні ознаки грипу – це головний біль, біль у м'язах, біль у горлі, підвищення температури тіла, кашель, нежить, закладення носа, в окремих випадках блювота і понос. Як можна заразитися вірусом грипу? Від іншої хворої людини повітряно-краплинним, повітряно-пиловим шляхом вірусні частки по повітрю переносяться від хворої людини до здорової під час розмови, кашлю, чхання, при тісному контакті, знаходження на відстані близько двох метрів. Як довго є заразним хворий на грип?
Інфек... Інкубаційний період – це період, коли хворий небезпечний для оточуючих при грипі може бути протягом семи днів від початку хвороби. Але якщо клінічних симптомів хвороби зберігаються, то до їх зникнення. Як же попередити це захворювання? Уникати контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції, обмежити відвідини місць великого скупчення людей. Для особистого захисту використовуйте шестишарові марлеві маски, міняйте їх кожні чотири години. Часто провітрювати приміщення, проводити вологе прибирання приміщень із застосуванням хлорвмісних і спиртвмісних деззасобів, часто мити руки з милом, прагнути не торкатися очей, носа або рота немитими руками, уникати обіймів, поцілунків, рукостискань, прикривати ніс і рот при чханні або кашлі одноразовою носовою серветкою, яку зразу ж після використання потрібно викинути. Якщо у людини є симптоми грипу, то необхідно триматись від нього на відстані не менше двох метрів. Якщо вдома є хворий, то намагайтесь забезпечити хворій людині окрему кімнату. Якщо це неможливо, тримайте хворого на відстані як мінімум один метр від інших. Обслуговуючи хворого, прикривайте рот і ніс запобіжною маскою, періодично її оновлюючи. Можна придбати готові маски або зробити самостійно, використовуючи підходящий матеріал. Ретельно мийте руки з милом після кожного контакту з хворим. Намагайтесь посилити циркуляцію свіжого повітря в місцях, де знаходиться хворий. Відкривайте вікна та двері для посилення циркуляції повітря. Дотримуйтесь чистоти у приміщенні, тримаючи миючі засоби на поготові. Якщо ви відчуваєте себе хворим, у вас висока температура, маєте кашель або болі в горлі, залишайтесь вдома, не відвідуйте роботу, школу та за можливістю уникайте натовпів, викличте лікаря. Відпочивайте та вживайте багато рідини. Прикривайте свій рот і ніс одноразовими хусточками, коли кашляєте і чхаєте, а використані хусточки викидайте. Ретельно й часто мийте руки з милом, особливо після кашлю та чхання. Проінформуйте членів своєї родини та друзів про вашу хворобу та попросіть допомогти у господарських справах, які вимагатимуть контакту з іншими людьми, наприклад, покупки. Своєчасно зверніться до лікаря. Не слід забувати і про такий засіб профілактики, як проведення щеплення проти сезонного грипу за допомогою вакцини, які містять штами вірусів, що циркулюють в епідсезон. Будьте здорові!
Це була лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
А ми продовжуємо нашу сьогоднішню тему. У нас в студії завідувач поліклінічним відділенням Стрийської міської дитячої лікарні Василь Васильович Кубаш. Пане Василю, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Актуально доброго вам здоров'я і, напевно, розпочнемо ми нашу розмову з того, отже, карантин оголошено. Але це, звичайно, не панацея сама по собі. Це просто додаткова можливість людям пильнувати краще дітей. Ну і, відповідно, які заходи мають бути, яких заходів мають дотрим-, дотримуватися умов необхідних, щоб цей карантин, оголошений по школах, дав свої результати.
Доброго дня. Я, як звичайно, завжди радий зустрічі з радіослухачами е, Стрия і Стрийського району. Е, ну, що хочу сказати. Звичайно, що нічого панацею немає в цьому житті, але карантин – це дуже вагомий і добрий засіб, тому що перериває. Ну, він має бути оголошений мінімум на сім днів. Е, наша е, е, координаційна рада по епідеміологічних ситуаціях і так і зробила, е, до, на тиждень до середи оголосила карантин. Будемо бачити, як буде розвиватися е, захворюваність. Ну, ми будемо орієнтуватися на кількість викликів, на те, яка буде епідситуація розвиватися надалі в нашому місті. То, карантин оголошений, під, як кажуть, були на це підстави вагомі, тому що зростала захворюваність, поступали діти із ускладненнями на стаціонарне лікування, як у інфекційне і дорослі, як у інфекційне відділення, і, і ідентифікований грип, це грип А Гонконг, у нас чотири випадки по Стрию Стрийському району, підтверджено Львівською обласною санепідстанцією цими дослідженнями лабораторними. Тобто грип є, але це не значить, що має бути якась паніка, якісь лишні рухи, тому що грип фактично кожного року є. Ну, зараз така ситуація, що активізувалася така соціальна мережа, там всі поговорять про це все. Це і добре, що люди дбають про здоров'я своїх дітей і своє здоров'я, але як такої паніки, звичайно, не потрібно. Хочу зупинитися на тому, що незалежності від того, який ідентифікований грип, чи це є свинячий, чи якогось іншого типу є, при вірусних захворюваннях, а грип – це вірусне захворювання, завжди одинакова тактика. Як профілактики, тобто попередження, так лікування і основне, бо сам по собі любий вірус не є страшним, в тому числі і грипу, якщо правильно організувати належний догляд, якщо вже захворіла дитина чи доросла людина, і не дати, не допустити ускладнень.
Тобто, знов-таки, те, що є основною ідеєю і темою карантину, перервати цю ланцюгову реакцію. Те ж саме при карантині з хворою людиною. Тобто тут обмеження контактів, тут дотримання елементарних навіть, скажімо, правил гігієни. Трошки все-таки нагадаємо про це.
Ну, якщо є карантин е, оголошено, це не значить, що діти не повинні гуляти на свіжому повітрі, що замкнути їх там біля своїх телевізорів, комп'ютерів, і вони повинні бути. Дуже звернути увагу на створення, як я вже казав, умов. В кімнаті має бути температура двадцять, краще шістнадцять, ніж двадцять два двадцять п'ять градусів. Має бути відповідна вологість, тому що сухість – це є великий е, ворог людини в плані зараження вірусом. Постійно промивати слизові носа, це можуть бути звичайні сольові розчини, можна, звичайно, взяти чайну ложку солі на двісті п'ятдесят мілілітрів води сольовий розчин. Хто має можливість купити салін, там, чи просто фізрозчин, чи х'юмер, чи е, носоль, тобто будь-які сольові. Старатися, щоб слизова носа не була сухою, тому що найчастіше вірус попадає там через слизові носа, все. Старатися уникати контакту з хворими. Не значить, якщо ви гуляєте з дитиною, що вона має ходити в масці по місту, тому що маска захищає коли здорову людину від контакту з хворою, а коли хвора людина ходить у масці, вона е, при чиханні слина, і це ще краще середовище для розвитку вірусів, іде таке саме якби повторення зараження цим. Тому здоровим людям нема потреби між здоровими ходити в масках, хіба якщо контактують е, і постійно зволожувати слизову носа, багато пити. Немає, на жаль, таких якихось дійових з доказовою властивістю і здатністю противірусних препаратів. Нема що вистоювати в чергах за якимось панацеєю, що ви там купите противірусний препарат. Старатися народними засобами такими. Хоч це теж таке собі відносно, але якась хоч е, така психологічна, за такі традиційні наші часник, цибуля, там, е, о, такі напої, там різні компоти, морси робити е, з малиною, там все. Але якщо вже захворіла людина, особливо дитина, є висока температура, то ми радимо і дуже наполягаємо на тому, щоб все-таки звертатися за допомогою до кваліфіко... ну, отримати кваліфіковану допомогу від лікаря. Самолікування – це є небезпечне за здоров'я, тому ми можемо збити так звану температуру. Я завжди жартую, збивають літаки, а температуру нормалізують. Але якщо дали висока температура, дали проти е, Від температури найкраще давати парацетамол, ібупрофен, це доказані, інші, особливо аспірин не можна давати, бо може бути кровотеча, вірус сприяє тому, що може бути носова кровотеча, шлункова, маткова і, і інші кровотечі, тобто старатися давати парацетамол або ібупрофен, якщо висока температура понад тридцять вісім, багато пити, залишатись вдома, не йти на роботу, в школу дітей, в садочок не пускати і консультуватися з лікарем.
Тобто підсумуємо, з одного боку, якщо людина і дитина здорова, то, то прогулянки на свіжому повітрі не забороняються, а тільки вітаються, тому що свіже повітря є свіже повітря. Ну, звичайно, не прогулянки в супермаркетах і в інших місцях загального скупчення народу. Друге, це те, що народні засоби, це є швидше профілактика, ніж лікування. Та сама малина, мід, часник, цибуля. Звичайно, це є дуже добре, але не, не слід забувати, що це профілактика. А коли людина хвора, треба звертатися до спеціаліста.
Так, і лікар вже дасть тоді кваліфіковану пораду, як себе вести. Коли, ще хочу заакцентувати увагу, коли слід обов'язково з першого дня звертатись до лікаря, це коли біль в горлі є, тому що це, якщо навіть і такий вірусний чи грипозний період, це не значить, що ангін немає. Ангіну самому не можна лікувати. Є якийсь набряк під очима, там, чи є якась висипка при натисканні, яка не зникає, не пов'язувати все, що це був Миколаїв, всі наїлись мандарини, тому що інфекційні хвороби, коли є зниження імунітету в такий осінній період, теж себе проявляють, на жаль. Тобто не тільки ГОРЗ є в цей період. Дуже б добре було, якби одна хвороба витісняла всі інші. Може бути такий мікс, тобто одна хвороба і друга, і навіть інфекції можуть поєднуватися одна з одною. Тому я би радив всім не займатися самолікуванням, звертатися за допомогою. Тим більше в місті Стрию це не дуже складно.
Е, Власне, хочу підкреслити, що гострі респіраторні вірусні інфекції – це одне, а грип – це інше, наскільки я знаю. І е, система лікування тут різна, тому що, е, е, в принципі, е, ну, е, самі е, інфекційні захворювання е, е, різні. І, власне, тут спеціаліст тільки може розібратися і призначити цю систему лікування. Я вкотре підкреслюю, що е, по відношенню до власного здоров'я людина легко важить, не звертаючись до спеціаліста. А спеціалісти в Стрию справді хороші.
Значить, я хочу сказати, що грип – це теж вірус. При вірусах і при грипу всіх тактика одинакова. І в лікуванні тут я перед тим говорив, щоб ускладнень не було, тому що, е, але грип, він е, якраз небезпечний тим, що він найчастіше, це не так, як просто таке, будемо так казати, банальне ГОРЗ там.
А вже вірус такий більш, який схильний до дачі ускладнень. Тому тут обов'язково, звичайно, до лікаря. Ну і пам'ятати, що озельтамівір чи таміфлю, як то така комерційна назва, у нас в Стрию є, якщо є така потреба в інфекційному відділі, ці препарати, але вони мають багато побічних дій і їх призначає тільки спеціаліст, самолікування, десь там привезення. Ну, мені один батько каже, я собі з Польщі привіз, там, там я звідтам привіз. Це самопризначення якихось противірусних препаратів. Самому ліпше того не робити і застерігаю, щоб це консультуватися з спеціалістами.
На сьогоднішній день яка ситуація з захворюваністю?
Ну, захворюваність от вже взяти по сьогоднішньому дню, вчора багато було викликів, вже тенденція до зменшення, незначного ще, але, як ми казали, карантин, мабуть, допоможе цим перервати той ланцюг контактів. Напевно, в місті всі відмінять якісь такі загальні заходи, тому що це передноворічні свята, там багато таких традиційних наших українських там зібрань, там, ну, Миколая вже відбулося, але, можливо, якісь конкурси, якесь щось там присвячені новорічним святам, то, мабуть, буде це все відмінено. І ви правильно сказали, по супермаркетах не ходити, по якихось виставках, а просто по свіжому повітрі ходити, де є свіже повітря. Це не значить, що по, по, біля асфальту, хоч то зараз морозна погода, там вологість є, але все одно ліпше десь на природу, як є можливість, не сидіти вдома. Ну, це не значить, якщо температура, то брати дитину і вести десь на природу. Мається на увазі тих, хто на, під час карантину не хворі.
Ну і таке найбанальніше, по-моєму, але про яке ми забуваємо, тим більше в наші часи, коли економимо тепло, все-таки провітрювати приміщення.
Так, привітрювати приміщення, по можливості виділити окрему кімнаті, ту, якщо дитина чи людина захворіла, мити підлогу чи зволожувати просто підлогу. Ну і я говорив, має бути вологість п'ятдесят-сімдесят, щоб не тридцять відсотків, щоб там це. Дуже добре, хто має гігрометр, можуть подивитися. А якщо ні, то хоч таке просте, поставити відро з водою чи банку з водою там біля тої батареї. Бо у нас чомусь так, що треба окутуватись. Це. І ще зверну увагу на дієту. Діти, як правило, та й дорослі, якщо захворюють, вони мають не дуже добрий апетит, якби хотілося, а дитина вдома, батьки вдома, і хочуть запхати в дитину, бо зна всіх вітамінів і все.
Має бути їжа більш вуглеводна, не білкова їжа і в рідкому виді. І якщо дитина просить, давати їсти, але не силувати їсти, не заставляти і пити багато давати, тому що інтоксикація, знімається все. І особливо обмежити вживання, це не значить, що не треба, але білкову їжу обмежити вживання.
Тому що білкова їжа важче травиться.
Так, і сприяє доброму розмноженню вірусів. Пам'ятати за шлунково-кишковий тракт, давати е, пробіотики, але це може тільки лікар, е, тому що імунітет наш е, вісімдесят, деякі вчені кажуть, до дев'яноста відсотків знаходиться в шлунково-кишковому тракті, і тому е, е, хвороба вірусна, любого вірусу, це не проблема тільки кашлю, чихання і легенів, як ми собі думаємо, і горла, а це є проблема всього організму і особливо шлунково-кишкового тракту.
Тобто багато пиття, не примушувати їсти на силу, тому що організм відключається від перетравлювання їжі і кидає сили на переборювання інфекції. Я читала колись таке, чи то правильно. Ну і що побажаєте?
Тому є. Ну і я побажаю, щоб все-таки ми щепили дітей своїх від грипу і себе, тому що в всьому цивілізованому світі великий відсоток, я вже якось на вашій передачі говорив, до вісімдесят-сімдесят п'ять відсотків в залежності від країн. У нас в країні немає культури запобігання хвороб. Ну і не ходити, бо щеплення це є най-най таке краще, навіть якщо захворіють, то вже в легкій формі, без ускладнень. І пам'ятати, що за кордоном кажуть, некультурно ходити на роботу е, чи в школу, бо дуже дитина добре вчиться, і вона мусить не пропустити школу, закатарена йде до школи, чи людина без неї там підприємство пропаде і ходить, кашляє, по-перше, себе здоров'я підриває, і це, це таке, такого героїзму нікому не потрібно.
Ну і зрештою ця культура поведінки між людьми.
Так, тому що ми іншим сприяємо якби розповсюдження інфекції і, і, і свій організм не шануємо.
Тоді ще одне запитання таке про, власне, про шанування власного організму. Є така нова тенденція, зараз стало, я скажу, може так модно, чи як сказати, небулайзери. Ваша думка про небулайзери?
Ну, я би сказав, що це не таке вже дуже нове е, у світі. Ну, у нас у Стрию зараз це дуже таке масово. Я навіть в аптеках часом зустрічаю, купляють небулайзери. Все це дуже є добре, але не можна самолікуванням займатися. Дехто думає, що як вони вже купили небулайзер, це якби доктора електронного чи якогось там електричного, чи помічника, що вже можна небулайзером самолікуванням займатися. Небулайзерна терапія де добре, небула це хмаринка, і е, вона тим добра, що Медичний, лікарський препарат попадає прямо в нижні відділи легень, але не можна туди заганяти все, що попало. Мені приходять, кажуть, ми боржомі небулайзер робимо, ми там мінеральною якоюсь іншою водою, ми сольовий розчин якийсь там, ми соду робимо. Тобто не можна цього робити, можна тільки фізрозчином і препаратами при певних симптомах, які лікар призначає. Тобто це не значить, що якщо там цьоця чи бабуся передала з Італії, бо то зараз в основному з Італії, чи купили в нас Стрию, бо теж багато небулайзерів є, що це м, якась панацея. Це, це має бути комплексне лікування якихось ускладнень вірусної е, інфекції, але це має бути призначення лікарське, а не самопризначення.
Тобто, ще раз підкреслюю, в першу чергу обережність, бо це власне здоров'я, і, звичайно, ні, напевно, в другу чергу обережність, а в першу чергу все-таки знов-таки спеціаліст.
Так, має бути завжди професійна тактика ведення того чи іншого захворювання.
Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні в сторіночці здоров'я моїм співрозмовником був завідувач поліклінічним відділенням Стрийської міської дитячої лікарні Василь Васильович Кубаш. Мова йшла про гострі респіраторні вірусні інфекції, про профілактику захворюваності, тактику, якої треба дотримуватися, коли людина вже захворіла, і, звичайно, про переваги оголошення карантину, який, нагадаємо, триватиме по школах до двадцять сьомого грудня включно. Залишається лише додати: шануймося, бо наше здоров'я у наших руках. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухали нашу постійну рубрику «Ваше здоров'я». На завершення радіопередачі вашій увазі оголошення. Поліграфічна фірма «Укрпол» оголошує додатковий набір на роботу укладальників-пакувальників. Робота від виробітку від двохсот гривень на день. За інформацією звертатися вулиця Новаківського, сім у місті Стрию. Телефон чотири двадцять п'ять шістдесят чотири або мобільний нуль п'ятдесят сорок три тринадцять вісімсот п'ятдесят один. Повторюємо адресу і телефон. Місто Стрий, вулиця Новаківського, сім. Телефон чотири двадцять п'ять шістдесят чотири або мобільний нуль п'ятдесят сорок три тринадцять вісімсот п'ятдесят один, нуль п'ятдесят сорок три тринадцять вісімсот п'ятдесят один або стаціонарний чотири двадцять п'ять шістдесят чотири.
Це було оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні нас слухав, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре і в першу чергу міцного здоров'я!